Всім привіт! Ви на каналі Христинка Цікавинка, і сьогодні я буду знімати відео 7 дивних явищ природи. Це відео не зовсім у моєму стилі на моєму каналі, але якщо ви наберете 20 вподобайок, я буду ще знімати такі самі повчальні відео.
Прибережне капучино. Перше, що буде у нас, це прибережне капучино. Поки я шукала в неті фото, то справді захотілося попити гарячого. Ні, не капучино, я його ще не п'ю. А какао з пінкою полюбляю. Деякі фото справді нагадували мені пінку, а деякі аж ніяк не хотілося пити. А утворюється це рідкісне природне явище через змішування морської солі, водоростей та посторонніх предметів у воді, як сміття викинуте у воду. Кульова блискавка. Насправді, коли я побачила в неті це фото, то навіть не зрозуміла, що це блискавка, поки не прочитала напис під ним. Та як виявилося, кульова блискавка часто супроводжує грозу, принаймні якщо вірити деяким сайтам. Єдиним вченим, який зміг відтворити це явище в лабораторії, став Нікола Тесла. Це стало в 1904 році. Уюні. Коли я шукала ці фото, то мені здавалося, що то все фотошоп. Та хай там як, а фото гарні. Уюні – це висохле соляне море, яке під час сезону дощів покривається тонким шаром води і перетворюється на найбільше у світі дзеркало. Сиваш. Мені так сподобалися краєвиди, що я навіть не відразу зрозуміла, що це гниле, а не кольорове море. Але я думаю, як могли згнити ціле море? Певно, вони довго чекали, щоб зробити ці фото. Так я думала, поки не прочитала статтю про Сиваш. Через мілководдя влітку вода сильно прогрівається і вдає гнильний запах. Звідти і назва. Вогняна веселка. Я думала, що існує лише один вид веселки, але, як виявляється, навіть не два. Але сьогодні я покажу лише вогняну. Це дуже рідкісний об'єкт, тому є теорія, що це все вигадка, а фото змонтовані. Але не засмучуйтеся передчасно, адже є шанс, що це все правда. Це дуже красивий оптичний ефект, що виражається у виникненні горизонтальної райдуги, локалізованої на тлі легких хмар. Так, слова зрозумілі, але я їх просто переписала з сайту. Блакитна лава.
Колись я бачила чи чула щось таке, але ніколи не брала ці слова про блакитну лаву до уваги. Та коли я почала шукати матеріал для цього відео, то одразу звернула в цьому напрямку. Блакитна лава знаходиться в одному з кратерів вулкану Іджен. Ця лава нагрівається до 600 градусів, а в той час, як звичайна лава нагрівається до 1200 градусів. Бонус! Скільки тут дерев? Думаєте, багато? Ні, воно одне. Це дерево пандо, найглибший і найстаріший організм у світі, який має загальну кореневу систему, що охоплює площу рівно 43 га, а вага рослини в 6 тисяч тонн, що робить ще й найглибшим з відомих організмів.
На цьому ми сьогодні закінчимо. Але я кожен день буду заглядати та дивитись, коли ви наберете 20 вподобайок. І тоді я зніму наступне повчальне відео. Всім до зустрічі!